Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Сергій Згурець. Ми будемо говорити з військовим експертом, з директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express про е, останні події в Україні і про... Е, не дуже хотілося б мені про цей песимістичний сценарій, а однак ви знаєте, що він існує, цей песимізм стосовно того, що наскільки готова Російська Федерація до вторгнення на територію України вже під час виборів, які ми очікуємо двадцять п'ятого травня, цей, цей, цей довгоочікуваний день, який, власне, може аби, або значно покращити ситуацію в країні, та? Або на, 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 напроти це протистояння, яке існує між Україною і Росією, посилити. Як думаєте, як пройде це, цей день, яким буде цей день і всі е, ці останні е, звістки про те, що у який спосіб і як саме відбудеться вторгнення армії Російської Федерації? Чи ви дійсно вірите в, в те, що це можливий сценарій?
Ну, насправді, я думаю, що цей день буде складний, але в будь-якому разі ми проведемо вибори і оберемо чи в першому, чи в другому турі президента, який насправді зміцнить нашу вертикаль влади в наш складний період. Коли ми говоримо про вторгнення російських військ, то я думаю, що час вже втрачено, і зараз на сьогодні українська армія перебуває в набагато кращому стані, ніж це було два місяці тому. І фактично, я думаю, що інерція вторгнення дорівнює, за моїми оцінками, ну, трошки більше, ніж нуль. На сьогодні російські війська розташовані в трьох угрупуваннях. Загальна чисельність російських військ поблизу українських кордонів становить в межах сорока тисяч особового складу. Так само о, стільки ж військ дислоковано і з українського боку. За ці два місяці українська армія здійснила мобілізацію, здійснила авральне підвищення боєздатності, і фактично, я думаю, що ситуація з точки зору там стінка на стінку виглядає з точки зору е, стрілкових мотострілкових підрозділів один там до одного з, з один до одного, але проблема полягає в тому, що Росія має перевагу в авіації і в е, резервах, які фактично, ну, у росіян є більшими. Але повторююсь, це просто арифметичні підрахунки з точки зору ведення війни стінку на, на стінку, яка насправді не відбудеться, тому що, як ми розуміємо, останнім часом Росія зробила ставку на розхитування ситуації у цих складних регіонах за рахунок підживлення сепаратистського руху і за рахунок е- загального підриву економічного стану України, за рахунок е- там тиску через газові борги та інші речі.
Та-та-та. І виходить, ми тут говорили в цій студії з експертом, з людиною, яка має спеціалізуватися на інформаційних війнах, з Ігорем Почепцовим, який сказав, що війна може відбуватися впродовж двох тижнів, інакше всі патріоти готові взяти зброю, перетворюються на пацифістів і втомлюються від від війни. Однак, на вашу думку, а Те, що ви кажете, розхитування. Ясна річ, що ця ситуація розхитування настроїв та і, власне, стабільності тут в Україні, вона може мати не, в необмежений час. Як довго вся ця ситуація триває і чи ви покладаєте надію на те, що після двадцять п'ятого травня все ж таки, хоча б принаймні політична, політична ситуація почне стабілізуватися в Україні?
Ну, не треба великі надії покладати на, на день виборів. Це важливий день, але не такий, який змінює кардинальну ситуацію. За, за військовими оцінками, які зараз лягають в основу нової концепції реформування Збройних сил і спричиняють майбутні кроки до реформування війська, в основу цих висновків закладено, що впродовж не менше трьох-п'яти років ми будемо жити в умовах потенційної агресії з боку Російської Федерації. І саме в цих жорстких умовах закладаються умови для реформування війська, і це спричинить певні зміни з точки зору і використання коштів, і підходів до побудови оборони, створення підґрунтя для морального духу та інших речей. Ті речі, які раніше ігнорувалися. Так що це коли йдеться про військовий аспект.
Угу.
Тобто в середньостроковій перспективі Росія з точки зору військових українських буде залишатися ворогом і агресором. І це буде впливати на побудову оборони.
А, коли ви кажете побудова оборони, але на це треба кошти, реформа Збройних сил також потребує коштів. Звідки?
Насправді вимоги, які закладаються в основу власне вже розробленої концепції, яка чекає на ухвалення президентом, якщо він буде достатньо мудрим, ґрунтуються на тому, аби знайти і забезпечити шляхи підвищення боєздатності війська без ризику сповзання в мілітаризацію економіки. Це той виклик, який стоїть насамперед перед оцими новими підходами до реформування Збройних сил.
Угу.
Також на другому етапі і, і на першому етапі власне цієї концепції, яка ляже в основу програми, сподіваюсь, закладено певна ставка на допомогу закордонних країн, які насправді зараз отримали наше побажання, що ми хочемо отримати, але нічого поки що не дають, як я думаю, так само очікуючи завершення виборів президента.
Угу. А реформа Збройних сил, вона можлива за умови збереження Україною статусу позаблокової країни?
Вона має відбуватися абсолютно в цих умовах, тому що навіть якщо ми скажемо, що ми йдемо в НАТО, то давайте згадаємо про приклад Грузії, яка отримала і П Д Ч, і почала рухатися в НАТО, і все рівно попали під е, колесо російської військової машини.
Угу. Провокацію. Попали під провокацію.
Це яким чином не означає, що ми е, маємо марити про НАТО і такі, і не здійснювати військову реформу. Це речі абсолютно і пов'язані, і не пов'язані одночасно. Ми маємо здійснити військову реформу за будь-яких умов.
Але тут питання союзників. Ви от в своїй редакторській колонці, а ви видаєте, я так розумію, ще й журнал, ми зараз розкажемо більш детально нашим глядачам. Ви в редакторській колонці своїй пишете, відповідаючи, власне, на це питання союзників. Так що главный союзник у нас один.
Ми самі.
Абсолютно правильно.
Ну, не дуже оптимістично, тому що ми думали, що тут, коли ми опинилися в самому епіцентрі з'ясовування стосунків, а власне, я думаю, що стосунки з'ясовують між собою дві супердержави Сполучені Штати Америки і Росія, варто би зрозуміти і збагнути, який наш інтерес, за що воює Україна.
Ну, насправді, ми не хотілося в... йти в велику геополітику і згадувати інтереси супердержав на, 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 на нашому полі, але в мене е, складається враження, що якщо дійсно це протистояння триває, то супердержави, які е, зараз протидіють Російській Федерації, насправді хочуть Російську Федерацію, е, умовно кажучи, перевести на дещо інший рівень. І цю перемогу вони хочуть забезпечити на території України.
Поставити на місце, ви хотіли сказати.
Так, і це якраз наша проблема полягає в тому, що ми якраз опинилися на куті оцих протиріч. Але
Ну, але знаєте, в українській мові є таке класне прислів'я «загрібати жар чужими руками».
так завжди було. Так було завжди. І, і тоді, коли я пишу про те, що ми маємо сподіватися лише на себе, це наш головний і в... єдиний важіль, який ми час від часу нехтували, і за це нехтування розплачуємося тією ситуацією, яка є сьогодні.
Угу. Продовжимо одразу після невеличкої реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами. Сьогодні Сергій Згурець висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Ми вітаємо всіх, хто щойно до нас приєднався. Ви на каналі ТVi. Це окрема думка. Наш гість сьогодні Сергій Згурець, військовий експерт, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, висловлює свою окрему думку на останні події, власне, на це протистояння, яке вже затягнулося тут, в Україні, між нашим найближчим сусідом і колись стратегічним партнером. Ці партнерські, партнерські стосунки, як ви думаєте, чи можливо їх все ж таки буде відновити згодом? Чи готовий буде новообраний президент до того, що треба буде розпочати діалог з, з нашим сусідом?
Ну, я думаю, що насправді це достатньо складний е, пасіанс, тому що фактично енергозалежність від Російської Федерації зберігається, є взаємозалежність по товарообігу, по, по цивільним товарам, є велика залежність по е, оборонно-промисловій кооперації. І таким чином е, налагоджувати е, якесь порозуміння доведеться. Але ми розуміємо, що це країна-агресор, яка е, утримує частину нашої території і яка ігнорує всі е, домовленості, навіть міжнародні, які укладалися з цією державою. Так що це, напевно, буде такий е, діалог з ворогом, який буде достатньо складний, достатньо тривалий період часу.
Ну, власне, бачите, судячи з останнього інтерв'ю прем'єра Медведєва, який каже, що насправді Росія ніколи нікому нічого не гарантувала. Наскільки можна покладатися на такого партнера, який може від...
Власне, не гарантувати безпеку своєму сусідові?
Це означає, що фактично ці слова Медведєва вкотре мають примусити європейську спільноту, американців по-іншому подивитись на Російську Федерацію, на, як на країну, яку треба поставити в, в певні рамки, тому що те, що вони дозволили собі на прикладі Криму, вони порушили всі існуючі правила поведінки в, в, у світі. Я думаю, що таке має бути на...
В своєму журналі ви називаєте кримський конфлікт війною нового типу.
Ну, насправді це достатньо складне питання, тому що фактично ми зараз достатньо багато уваги в рамках нашої структури приділяємо аналізу цього конфлікту і напрацьовуючи рекомендації для наших силових структур, для військового відомства, які можуть з цим скористатися з точки зору того, що ситуація змінилася, і від періоду війни стінка на стінку ми вийшли на період певної асиметричної війни, а з одного боку, з іншого боку, війни гібридної, коли Російська Федерація провела анексію нашої території, пройшовши майже на, на межі порушення законів, але їх не порушивши. І фактично це ті елементи, які зараз мають суттєво вплинути на, на подальшу підготовку наших силових структур, аби цього унеможливити і стати основою для інших поглядів на реформування війська, відходячи від тієї тези стінка на стінку, де кількісні параметри вважалися головними.
Кількісний мета, ну а тут тепер якість, якість іншого гатунку має бути. Ми тепер говоримо про інтелектуальну зброю, про те, що ми програємо інформаційну війну. Останні заяви голови адміністрації, виконуючого обов'язки голови адміністрації президента свідчать про те, що влада готується все ж таки взяти перемогу в інформаційній війні. Буде створено медіаресурс, який буде висвітлювати події в Україні, і орієнтований цей медіаресурс буде на мовлення за кордоном, тобто ми будемо демонструвати таку, такий лібералізм та в медіа. А чи не запізно і чи допоможе, власне, це?
Ну, давайте критикувати завжди легко. Давайте усвідомити нинішню ситуацію. У нас є три, три інформаційних сегменти. За кордон, наша територія, де панує наш інформаційний продукт, і, і зони, де панує російський продукт. Це Крим, Донецьк і, і, і Луганськ. Фактично в кожному з цих сегментів потрібна своя інформаційна е, стратегія.
Угу.
Створення е, і навіщання російської мови, да, на Європу і на європейські країни це треба робити швидко, і воно вже, як я знаю, воно робиться. Контрольований наш простір, він е, має забезпечуватися якісною інформацією, хоча тут, тут часом так, так само є проблеми. А коли ми говоримо про зони, які, власне, зомбовані російською пропагандою, там потрібна абсолютно інша інформаційна політика, і вона поки що отут найбільш вразливе місце, тому що люди, які підпадають під російський вплив інформаційно, фактично є зомбованими, і їм потрібна інша інформація. Такої інформації туди не, не надходить, і фактично таким чином ми не можемо розвіяти ті сумніви і ті стратегії, які складаються в головах оцих людей, які потім стоять на бік, на бік сепаратистів. Це найбільш складний елемент нашої інформаційної ділянки.
Ну, власне, ви говорите і про українців, які мешкають в Росії.
В тому числі, в тому числі, тому що вони насамперед користуються російськими мас-медіами. Просто я певний проміжок часу працював у, у Росії, коли ми намагалися створити власне інформаційне агентство, осередок нашого агентства в Росії. Після певного часу е, е, оцінки російських телеканалів таке враження, що я б о, почав не довіряти сам собі.
Угу.
Тобто, якщо е, е, абсолютно працює, це абсолютно працює, і це не можна нехтувати, треба створювати інші важелі впливу, але це потребує і коштів, і професіоналів.
Працює, виходить, російська пропаганда?
Це так само складно, як і здійснювати військову реформу.
Ну, кошти і професіонали – це те, що ми можемо в умовах військового часу собі дозволити?
Е, в... Коли ми говоримо про військову реформу, я думаю, що е, потреба в, в такому продукті, як безпека, стала першочерговою, і народ буде підтримувати дії державного керівництва при проведенні військової реформи, якщо ця реформа буде прозорою. Тому що, крім того, що ми маємо сподіватися сам на себе, другий висновок, який написав в цій своїй передмові до цього журналу, про те, що треба уникнути ситуації, коли потребу в безпеки ці деякі угрупування знову намагаються використовувати на збагачення власних кишень.
Угу.
Я знаю приклади, що часом це починається знову ставати на цю стару колію. І тоді якраз саме прозорість військової реформи і активність мас-медіа, в тому числі таких спеціалізованих, як наша, має убезпечити від таких негараздів, які відбувалися в минулому.
А як пояснити, що особисті і національні інтереси – це, як кажуть в Одесі, дві большие разницы? Ми давайте, давайте, давайте ми про це поговоримо одразу після невеличкої паузи.
Ну, тому що, тому що це людське насправді.
Я нагадаю, що Сергій Згурець сьогодні військовий експерт висловлює свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Залишайтеся з нами. На каналі ТVi «Окрема думка» сьогодні наш гість Сергій Згурець, військовий експерт. І, власне, будемо зараз в цій частині говорити про е, ефект і ефективність українських реформ, зокрема в, про те, які тепер тренди мають з'явитися та, в реформуванні, тому що мені здається, що тепер справа вже навіть не в реформуванні, не в реформах, а в інноваціях. От е, військові експерти, е, якого гатунку зараз є в Україні, до чиїх думок і до чиїх військових концепцій з питань реформування і впровадження інновацій будуть дослухатися? І, ну, власне, і новий президент, і нова українська влада.
Ну, насправді скажу так, що де-факто нова концепція реформування Збройних сил розроблена за участю безпосередньо Міністерства оборони, національних структур, які опікуються проблемами безпеки, і з частковим долученням низки військових експертів. Тобто та концепція, яка зараз розроблена, вона фактично виглядає достатньо стрункою в цих умовах, і де питання інновацій, воно то, якщо і існує, то існує на другому етапі, тому що зараз ми фактично впродовж трьох-п'яти найближчих років будемо перебувати у стані очікування війни, і тоді ми маємо шукати варіанти, як швидко підвищити боєздатність. І починаючи від достатньо простих речей, про які ми вже згадували неодноразово. Це коли солдат на, на полі бою мат, має, повинен мати нормальний захист, нормальну каску, нормальний бронежилет, нормальний окуляр нічного бачення. Тобто, тобто
Та, але він має ще вміти скористатися всім цим озброєнням.
Ну тоді, якщо ви згадали про це, то насправді боєздатність війська насправді ґрунтується на трьох, на трьох китах. Це, власне, арсенали, навички використовувати цю зброю.
Угу.
І третій елемент, який ми побачили в Криму, це, власне, готовність використати цю зброю, якою він начебто володіє, проти агресора, незалежно від того, яке обличчя у цього агресора, слав'янське чи, чи інше. Так от питання психологічної готовності використати зброю проти агресора – це той важливий компонент, який так само потребує особливої уваги в рамках підготовки наших збройних сил на найближчий період. Це і через тренування, і через особливі підходи до формування морального духу. Тобто це ті речі, які раніше ігнорувалися. Вважалося, що якщо у нас є автомат, він вийшов на полігон і декілька разів вистрілив і частково попав в мішень, то фактично він готовий до війни. Коли він бачить перед собою людину, то противника, то часом духу не, не, не вистачає.
Противника, так.
І цю ситуацію ми бачили в Криму, але зараз ситуація...
Ну так, тут ситуація ускладнилася тим, що противником виявилися свої.
І це, це той момент, який так само має бути врахований в, в, в новій підготовці українського війська.
А які сили варто залучити до підготовки? Чий досвід, досвід яких країн ви би скористалися нагодою і використали?
Насправді ми, ми говоримо про те, що ми маємо готувати не лише Збройні сили. У нас є нове формування, це Національна гвардія, яка має достатньо широкі повноваження, навіть більше, ніж Збройні сили, тому що зараз повноваження збро...
Угу. Ну, це реінкарноване старе, насправді, утворення.
Реінкарноване старе з точки зору назви, з точки зору повноважень. Зараз Національна гвардія має більше повноважень навіть ніж Збройні сили, тому що Збройні сили можуть воювати і застосовувати свої сили лише в період військового часу.
Угу.
Зараз вони обмежено можуть використовувати свій потенціал. І є, скажімо, ще підрозділи, зокрема тих же Служби безпеки і створення нових структур на, на кшталт територіальної оборони, створення батальйонів територіальної оборони. Тобто у нас буде, скажімо, Збройні сили, Національна гвардія, територіальна оборона, мобресурси і підрозділи Служби безпеки. Кожен з тих структур треба готувати по-новому, враховуючи нові виклики і нові реалії. Передбачається і є побажання до країн-партнерів НАТО забезпечити нам формування нових учбових центрів на, на нашій території з залученням або закордонних фахівців, або наших фахівців, які будуть враховувати новий досвід, зокрема ведення бойових дій в, в містах, вміння відсіювати сепаратистів від мирного населення, протидія терористам в, в умовах скупчення людей. Тобто ті речі, які раніше Армія взагалі ніколи не готувалася, тому що фактично вона готувалася до тієї війни стінку на стінку, про яку я казав раніше.
А, ну і тепер, говорячи про систему безпеки, тому що система безпеки, як ми тепер відчули, потребує також неабиякої, неабиякої реформи тут в Україні. А присутність у владі, зокрема в Службі безпеки самого президента, президента Януковича, присутність іноземців. А наскільки тепер присутність така абсолютно має виключатися з, з умов все ж таки ведення війни?
Ну, насправді, повторюсь, ми перебуваємо де-факто в такому військовому стані, коли протистояння триває. Перебування представників Російської Федерації в керівних структурах Міністерства оборони і ес бе у нанесло суттєву шкоду і кадровому потенціалу цих структур, і з точки зору професійності воно, ну, створило певні ризики, але всі ці ризики розуміють, зараз починається новий процес оновлення цих структур, але він буде не швидкий, і я не певен, що у нас не буде вилазити якісь бока, про які ми зараз ще навіть ще, ще чітко не, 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 не знаємо. Просто ми перебуваємо у складному періоді, де ми йдемо шляхом помилок і, і, і проб, ну, в достатньо складних умовах. Маємо те, що маємо.
Але розумні люди вчаться на помилках чужих.
Е- Готовий на це пристати, але цього разу ми вимушені вчитися на, на, на своїх помилках.
А, і все ж таки, коли ми говоримо про е, тепер президентську кампанію, про президентські вибори, у який спосіб і як, е, орієнтуючись на те, що часу насправді немає на будь-яку реформу, підготовку, у який спосіб мають діяти силовики на Сході, щоб забезпечити все ж таки там проведення голосування в мирний спосіб, щоб, власне, люди могли взяти участь у виборах і віддати свій, реалізувати своє священне право, віддати свій єдиний голос?
Ну, ну, насправді це стратегія виборча, яка вже проговорилася, і вона погоджена з, з силовиками, де фактично визначені регіони з різною ступеню загроз. Найбільш складні, скажімо так, Донецьк, частково Луганський регіон, де, де можливо ситуація з виборами буде складна, якщо взагалі не, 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 не зірвана. Але явка по іншій території України, я думаю, буде достатньо високою, і загальний відсоток голосів на користь тієї чи іншої кандидатури забезпечить абсолютну легітимність цьому процесу. Я думаю, що певні, скажімо так, складнощі в цих проблемних регіонах будуть, можливо, будуть провокації, але ми маємо зціпити зуби і провести ці вибори.
Ну і головний аспект, крім того, що ви говорите про екіпіровку, про озброєння та про цей моральний моральний дух сучасного воїна. А чи готове суспільство сприйняти необхідність такої реформи і, власне, у який спосіб ми мали би повернути повагу до людини в погонах?
Ну, на, насправді ми е, маємо унікальний шанс, тому що коли люди допомагають грошима українському війську, це маємо перший прецедент за всю історію України. І це є е, підґрунтям для того, того нового формату взаємодії між армією і населенням, який раніше ніколи не, не, не було. Зараз важливо, щоб нова влада, нові керівники Міністерства оборони не девальвували оцей процес за рахунок втаємничування процесів нової військової реформи. Тому що якщо зараз знову почнуть хмурити там обличчя, що це секретно, то зразу за, за словом секрету у мене особисто, який двадцять років займається військовою тематикою, виникає підстава, що це або незнаття, незнання, або злочин, або щось не, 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 не кажуть те, що, що потрібно суспільству.
Угу.
Тому зараз роль спеціальних медіа, скажімо так, і медіа загалом так само важлива, як на будь-якому етапі становлення демократичного суспільства.
Сергій Згурець сьогодні військовий експерт, директор інформаційної консалтингової агенції Defense Express, висловив свою окрему думку на останні події в Україні. Дякую за довіру до ТVi. Зустрінемося завтра. Всі ж на все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь?